Завтра Володимир Зеленський за планом має прибути до Вашингтона. По обіді в нього запланована зустріч у Білому домі. Втім, також раніше від української делегації ми чули, що а, мають бажання зустрітися із представниками американського конгресу. Які плани там, поговоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Зараз приєднуємо її до ефіру. Катю, вітаю тебе. Отже, а, що ми знаємо про те, чи будуть ці зустрічі в американському конгресі українського президента із законодавцями? А, як тобі це коментують? Знаю, ти мала нагоду про це розпитати.
Якщо коротко, ситуація не чітка станом на зараз, і давай я зараз поясню, про що саме йдеться. Раніше видання Reuters повідомляло із посиланням на е, лідера демократів у Сенаті, лідера більшості у Сенаті е, Чака Шумера, що зустріч із президентом Зеленським в Конгресі таки відбудеться, відбудеться вона цього четверга. Принаймні такі були е, очікування. Але вже станом е, на зараз, учора на офіційних е, сторінках в соцмережах Сенату повідомляється, що Сенат, так само як і Палата представників, завершать роботу на цьому тижні швидше. Вони підуть, вони підуть і покинуть Конгрес вже сьогодні. Планується, що сьогодні спочатку Палата представників, потім Сенат проголосують за короткострокову резолюцію по фінансуванню уряду на наступні три місяці, і після цього підуть на перерву. І от ви бачите зараз окрему заяву на сторінці Сенату у мережі X, де повідомляється, що Сенат планує разом із Палатою представників завершити роботу над короткостроковою резолюцією по фінансуванню уряду вже сьогодні, не вносити жодних поправок, і сьогодні завершити сесію Конгресу і піти, так би мовити, на перерву на кілька днів раніше. Це означає, що вже завтра, перепрошую, що вже в четвер не законодавців не буде в Конгресі. Пояснюють таке рішення законодавці тим, що на Сполучені Штати Америки дійсно насувається ураган, і е, дійсно в Вашингтоні зараз погіршилась достатньо відчутно е, погода, і законодавці кажуть, що хочуть е, покинути Вашингтон швидше і полетіти на свої участки через погану погоду. Зазначу, що якщо законодавці підуть на перерву раніше, тобто вже сьогодні, це означатиме, що повернуться вони до роботи вже аж більше ніж через місяць, тобто всередині листопада, і фактично підуть на перерву до виборів президента Сполучених Штатів Америки. Фактично повернуться до, на роботу вже після виборів. Чи вдасться законодавцям зустрітися з українським лідером до виборів і обговорити усі важливі питання щодо російської війни в Україні перед виборами вже цього тижня, залишається питанням відкритим. Принаймні чіткої відповіді не дали мені, зокрема, лідери республіканців у Палаті представників, де вони зараз займають більшість. Так, спікер Палати представників сказав, що через зміну в графіки, в графіку роботи Конгресу він не певний, чи вдасться зустрітися з президентом Зеленським, а Стів Скаліс, це лідер більшості республіканців у Палаті представників, сказав, що не був в курсі розкладу Володимира Зеленського і його візиту до Вашингтону. Пропоную послухати, що вони мені сказали.
Чи плануєте ви зустрітись із Зеленським у четвер? І чого ви очікуєте від цієї зустрічі?
Я не думаю, що ми будемо в місті в четвер. Розклад наших засідань змінився, все дуже плинне.
Хорошо.
На узбережжя Мексиканської затоки наближається ураган. Багато з нас роз'їдеться, люди повертаються додому через це. Тож поки я не впевнений.
I have not been made aware
Я не був в курсі щодо цього візиту до Вашингтона, тож.
to D C, so.
Цікаво, будемо, думаю, бачити і знати більше завтра. Катю, якщо коротко, то які в цілому настрої в американському конгресі щодо візиту Володимира Зеленського до США?
Як і щодо багатьох інших питань, очікування від візиту Зеленського до Вашингтону розділились по партійній лінії. Так, якщо демократи стверджують, що навіть попри те, що вони можуть не зустрітись із Володимиром Зеленським у Конгресі, вони вважають сам його візит до Вашингтону позитивним, гарним сигналом продовження співпраці України з Сполученими Штатами Америки. А деякі республіканці, з якими спілкувались, дещо критично в відгукнулись, прокоментували його візит і навіть назвали деякі його кроки, цитата, тим, що вони вважають втручанням у президентські вибори Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати, власне, що вони мені сказали.
I'm glad he's back in Washington.
Я радий, що він повертається у Вашингтон. Завжди приємно бачити, як він безпосередньо спілкується з американцями, Конгресом і Білим домом. Очевидно, це важливий момент для того, щоб він поінформував нас про стан війни, про те, як ми можемо найкраще підтримати українців, і почути його план щодо війни. Я ще не знаю, чи матиму я можливість зустрітися з ним. Наш графік змінюється, але, очевидно, завжди приємно зустрітися з ним, якщо є така можливість.
Ось мої очікування від президента Зеленського. Він майже знищив залишки доброї волі, яку щодо нього мали багато людей у цьому конгресі, коли він прилетів сюди і вирішив втрутитись в наші вибори.
Я ціную, що президент знову подолав цей шлях. Це корисне та цінне спілкування з Конгресом. Я думаю, що проблема в тому, що більша частина Конгресу може не бути тут через погоду, але навіть у такому випадку він надсилає повідомлення.
Якщо мова йде про Україну, я більше не коментуватиму.
Чи є у вас якісь очікування від візиту Зеленського?
У мене нічого немає.
Мені цікаво зустрітися з президентом, почути, що він скаже про хід війни в Україні, поновити інформацію з усіх важливих питань, зокрема, як зараз українці захищають свою територію, як відбувається набір людей до армії та чим ми можемо бути корисними.
Критичні відгуки від деяких республіканців надходять не лише в наших коментарях, але також в окремих американських медіа і в соцмережах. Так, зокрема, республіканець Ерік Шмідт, процитує свої соцмережі і Екс, заявив, Зеленський сьогодні відкрито агітує за демократів у ключовому штаті Пенсильванія за п'ятдесят днів до наших президентських виборів. Це неймовірно.
Катю, в чому полягають так, в чому полягається занепокоєння республіканців, якщо коротко, що тобі вдалося дізнатися?
Цитата, принаймні таку заяву він зробив у своїй сторінці в соцмережі. Як пишуть деякі американські медіа, суть полягає у тому, що е, головна частина критики республіканців полягає у візиті Зеленського на завод, який виробляє боєприпаси у штаті Пенсильванія. Тому що це один із ключових штатів, який вагається, щодо якого зараз ведеться боротьба обох кандидатів від обох партій на позицію президента. Так, цей штат стабільно відвідує і колишній президент, зараз кандидат від республіканської партії Дональд Трамп, навіть попри те, що саме в цьому штаті відбулось, відбувся перший замах на його вбивство, він продовжує приїжджати туди і проводити агітаційні мітинги. Відтак, деякі республіканці критично віднесли до того факту, що е, Зеленський відвідав цей штат у супроводі демократів, е, зокрема одного із провідних демократів і підтримувачів е, і учасників е, кампанії Гарріс, це губернатор штату Пенсильванія Джош Шапіро, також деяких конгресменів та сенаторів від е, демократичної партії. Е, і республіканці е, в першу чергу критикують той факт, що е, Зеленський е, зробив свій візит у супроводі представників демократів, і каже, що це виглядало як політична е, кампанія. І е, також є деякі претензії до того, як саме добирався Зеленський е, на цю е, локацію. Зокрема, е, деякі республіканці закидають йому той факт, що долітали вони на американському військовому літаку, і що на це витрачались гроші платників податків, і що йому давали також охорону державну.
Катю. Ми звернулися до української сторони з проханням прокоментувати. Поки що чекаємо цей коментар, відповіді наразі немає, але додам, що в нещодавному інтерв'ю виданню «Нью-Йоркер» Володимир Зеленський сказав, що Україна продемонструвала мудрість не в'язуватися в американську політику і завжди намагалася уникати впливу на вибір американського народу. Це було просто неправильно, заявив він в цьому інтерв'ю. Ну і ми знаємо так, що послідовно з боку України говорили про те, що важливою є двопартійна підтримка і, і цю підтримку цінують. Видання The Hill, своєю чергою, цитує одного американського експерта, професора університету Мічиган, і він каже, що хоча ці якісь речі чи кроки Володимира Зеленського викликають занепокоєння в певної частини політиків, але, на його думку, це не є втручанням в американські вибори. Ось таку думку висловлює теж експерт на сторінках американських ЗМІ. Катю, дякую тобі за цей аналіз. Катерина Лісунова, наша кореспондентка в Конгресі, була на зв'язку.